Вітаю, друже! Дякую, що завітав до мого каналу Selena розкриває карти. Дякую всім, хто допомагає каналу, хто робить донати, хто замовляє розклади. Мені це дуже приємно. І знову ж таки прошу писати, як можна з вами зв'язатися. Хтось посилає іноді гроші, а немає зворотнього <laughs> зв'язку. Тобто, друзі, сьогодні ми дивимось, що чекає на Україну і українців на наступному тижні. На тижні, який відбудеться, це останній тиждень листопада, і навіть там зачіпляє неділю перше грудня. Маленька кар-, кубка – це у нас старші аркани, які показують фон тижня. Малень-, велика кубка – це у нас ситуаційні карти і придворні карти, які показують деякі нюанси, деталі. І дивимось, <clears throat> що чекає на Україну і українців на останньому тижні листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Хто мене давно дивиться, ті знають, що я не використовую перегорнуті карти. Це те школі, що я навчалася, це однаково, ніяких забобонів. Так, що ми бачимо? Знову ми стаємо перед вибором. Бо цей вибор, вибір не дає нам зараз спати. І це дуже важливо зробити цей вибір, тому що це буде але справедливе життя або нищебродство. Якщо ми зробимо неправильний вибір, ми будемо завжди в злиднях. І це навіть не важливо, чи це будуть матеріальні злидні, чи це будуть духовні злидні. Ще велике питання, що гірше. Тобто, бачите, якраз карта сумніву, карта безсоння, карта великої тривоги лежить саме між цими, можна сказати, протилежними картами. Бо це карта розумний, раціональний підхід, А, ну, якби мова йшла про, наприклад, якусь послугу чи товар, ми б сказали, що це оптимальне поєднання ціни і якості. А в нашому випадку це оптимальне рішення, коли ми будемо і з грошами, і морально нам буде теж добре. І це зовсім інший бік, коли нам не буде вистачати грошей на саме необхідне, і коли ми будемо злими, ми будемо почуватися недолугими і все таке інше. Тобто на цьому тижні нам, нас чекає якийсь вибор. Так що, друзі, будемо уважні, будемо осознані, будемо дуже-дуже зважено підходити до будь-якого рішення. Ну, це треба завжди, а на цьому тижні, на який буде останній тиждень листопада, треба бути зібраними, сфокусованими, дуже-дуже-дуже сумлінними. Це дуже важливо. Тобто, друзі, як завжди, все залежить від нас. Гуртуємося, всі свої сили збираємо і працюємо на добробут країни, на добробут родини і на моральний зріст. Всім дякую, що дивилися. Пишіть свої запитання і гарного тижня нам всім. Слава Україні! Слава З С У!